Вітаю, друзі! Будь-які дії американських політиків російська пропаганда завжди вміє викрутити на свій лад, створити велику мильну бульбашку, а потім зникнути без пояснень. 11 республіканців підписали проект закону про посилення контролю видатків на Україну. Тобто мова не йде про скорочення, мова йде про ініціативу республіканців, яку тут же російські пропагандисти перекрутили в тезу про те, що республіканці скоротять фінансування України. Ну, по-перше, республіканці не контролюють обидві палати Конгресу. По-друге, закон, якщо і внесений зараз, то мінімум 2 місяці, зараз мертвий сезон, і ніякого серйозного політичного руху не спостерігатиметься. Ну і врешті-решт є Джозеф Байден, якого, по суті, в руках остаточний підпис. Ну, але суть в іншому, що навіть при мінімальній перемозі республіканців за умов контролю над нижньою палатою, палатою представників, створюється ілюзія, що зараз зміниться вся політика Штатів по відношенню до України. Ну, це дуже дивно. І той, хто вірить таким пропагандистським тезам, таким, мав би до своєї віри додати бажання вчинити невеликий факт-чекінг. Коли починаєш аналізувати, що писали медіа з цього приводу, американські, зокрема, так там нема взагалі мови ні про яке скорочення. Про Україну там, виключно, переважно тези про визволений Херсон і тому подібне. Тому ігри в те, що республіканці змінять політику США по відношенню до України, вони не витримують критики. Насправді, український, такий проукраїнський Ядро проукраїнське і в республіканців, і в демократів, воно формує ту необхідну кількість голосів, яка навряд чи піддасть суттєвому перегляду політику підтримки України. В самих республіканців група таких радикальних трампістів, вона швидше, ну, радикалізує лише одне крило партії. Вона не формує загальної стратегії. В самій партії ми бачимо, як Трамп суттєво втрачає, і швидше за все, що номінацію він навряд чи виграє. З'явився Рон Де Сантіс, ну, нова надія республіканців, і крім того, в республіканців вже другий ешелон дуже потужний. Той же Помпео, той же, ну, там цілий перелік. Ну, врешті-решт, Міч Макконнелл, лідер республіканців в Сенаті. Тобто є дуже сильне ядро, раціональне, і, що важливо, що, мабуть, Україна і війна українська зробила американську політику доцентровою. Тобто і в республіканців, і в демократів домінують зараз політики, які більше тягнуться до центру. Тобто поляризація, яку весь час качав Трамп і намагався поляризувати, ну так, крайньо розтягнути полюси американської політики, ця хвиля вже спадає, і вона швидше за все буде символізувати епоху Трампа. Нова епоха, вона справді буде більш доцентрова, і вона буде присвячена зміні поколінь. Тому що демократів, ну, така ширша лава запасних на президентські вибори. Республіканців і саме електоральне ядро чисельно менше. Завжди останні, мабуть, останні виборчі кампанії, кілька хвиль, мабуть, 6-8, 6 хвиль десь виборчих, свідчили про те, що демократів чисельно більше, тобто електорат чисельно більше. Єдине, що американська виборча система влаштована таким чином, що навіть коли ти набираєш більше голосів фізично, то на все, ну, на кінцевий результат впливає кількість голосів виборників. Ми бачили це з виборчої кампанії Клінтон.
По суті, Трамп тоді фізично набрав менше голосів, але переміг на президентських виборах. Тому будь-які хвилі, особливо які запускаються через російськомовні видання, чи в Європі, чи самі російські медіа на території Росії, вони взагалі не варті уваги, але вони знаходять частину видань в Європі, в Британії, тим більше, що російські олігархи свого часу понаскуповували навіть в самій Британії такі жовту пресу найпопулярнішу поскуповували. Але ми в ряди годи бачимо, як то німецькі видання, то італійські, згадати хоча б Ла Републіка, як вона прокачує потрібні Росії теми. Тому треба завжди пильнувати, не піддаватися на ці всі авантюри, які пробує трактувати по-своєму, зміщуючи на свій лад акценти в діях російська пропаганда. Все ще, попри те, що Росія втрачає фінансово, мережа впливу російська в Європі залишається дуже потужною. І путінці не шкодують грошей, аби, скажімо, отруювати мізки європейського такого маніпульованого населення. Але нам своє робити, нам треба перемагати, і ми переможемо. Слава Україні! Ну і про веселе. Колишнього головного прокурора в Гаазі Джека Сміта призначено незалежним прокурором у справах Дональда Трампа. Це і про мова, і про секретні документи, вилучені на резиденції Трампа, викрадені ним, або ж, точніше, незаконно забрані ним з Білого дому. Також новопризначений Джек Сміт буде наглядати за справою 6 січня 2021 року. Можна сказати, що молодому республіканцеві Рону Десантісу нинішня американська влада дала колосальний пас. Тож спостерігаємо за номінацією у республіканців. Дональд Трамп, здається, зарано поспішив висунути свою кандидатуру. Ну, тобто оголосив про висунення. Здається, цим самим він собі нашкодив. Дякую.